Вітаю, друзі! Яка краса! Ця техніка вас здивує. Візерунок взяла на теренах інтернету, трошки під себе змінила. І так, сьогодні по плану блузка, яку треба доробити. Тут вже є вишивка, я колись вишивала, але потрібно закінчити. Я вишила ось цю композицію, але мені здалося, що тут не вистачає гілочки, ось в цьому місці. І сьогодні я її тут домалюю. Перемальовуватиму за допомогою копірки, закріпила булавочкою і далі малюємо. Дуже в нас жарко сьогодні. Камера просто відмовляється щось писати. Гарно перемалювався. Ну, на мій погляд, тут не вистачає трохи заповнення, тому я малюю ще один листочок і, мабуть, ще один. Ручка в мене пиши стирай, зникне під дією пари, коли буду прасувати. Ну що ж, мій малюнок готовий до вишивання. Запялюю в пяльця його і приступаю до вишивки. Вишиватиму я сьогодні ниточками гама, бо цей малюнок вишитий гамою, тому продовжую роботу тими самими нитками. Закріпляю нитку по листочку і виходжу ось в оцю точечку. Для того, щоб вишити спочатку стебловим швом гілочку саму. Далі я штапівкою вишию контур квітки.
Використовую дуже маленькі стібочки, щоб вони гарно викладалися по формі оцих сердечок, з яких складається квіточка. А по контуру я обходжу для того, щоб коли я буду заповнювати кожну пелюстку, у мене квітка загалом виглядала дуже такою охайною і всі пелюстки були однакові. Далі ви зрозумієте, чому я це роблю. Маленькими-маленькими стібочками. Ну, ось я закінчую вишивати, обшивати пелюстки контуром і далі буду вже заповнювати чорним кольором оці сердечка. Так, є. І тепер я кожне сердечко заповнюю французькими вузликами. Мені дуже сподобалося це поєднання гладі і французьких вузликів. Щоб кожен вузлик сідав на своє місце, я їх приколюю маленькими стібочками і приколюємо. Стараюся кожен вузлик не сильно затягувати, щоб він був такий більш-менш повітряний, тому тоді його легко пришивати або ж садити на місце.
Далі ми робимо те ж саме з наступними пелюстками. Закручуємо вузлики і присаджуємо їх стібочком, приколюємо стібочком. Контур нам потрібен був для того, щоб коли ми вузлики всі вишиємо, у нас кожна пелюстка була рівнесенька і гарнесенька. Можна не всі приколювати, а ті, наприклад, що тільки по краю, щоб вони не стирчали. Ось як у мене цей. Отак. Якщо ви бачите, що він у вас все-таки стирчить, то його можна приколоти ще з іншої сторони, з іншого місця. Так, є. І таким чином ми доробляємо і наступні пелюстки. Далі вишиємо ось оці пуп'янки, вишиваємо стебельця стебловим швом, а оці самі бутончики, оце ми вишиваємо знову вузликами, а ось тут ми просто петельним швом зробимо. Для цього знову обходимо по контуру бутончики. Далі вишиваємо петельним швом. Прикріплюємо і повертаємося вишивати бутончик, контур бутончика. Тут можна пристібнути, щоб трохи вирівняти. І далі всю цю площу заповнюємо французькими вузликами.
Отже, бутончики готові, тепер можна переходити до гілочки. Я тут по стебловому шву трошки так маленькими стібочками перейду на гілочку і продовжую вишивати стебловим швом. Доходжу до листочка, переходжу на кінчик листка, трохи пяльця мої вже розслабилися. І далі вишиваємо листочки двосторонньою гладдю, або вона ще називається двобічна гладь. Стібочки викладаємо впоперек листочка під невеличким кутом. Стібки викладаємо близенько один до одного, щоб не було пробілів. Вишиваю я в дві ниточки все. Слідкуємо, щоб у нас контур із однієї і з другої сторони листочка був рівненький. Ось тут в мене вже якийсь є провал. Я накладаю ще один маленький листочок, стібочок, щоб вирівняти. Ну і так далі. Вишиваємо всі інші листочки, які у нас є. Так само. Вишивати я вже закінчила. І зараз покажу блузку на манекені.
Так, ну ось приблизно так це виглядає. Ну, тоді тихенько сиди і не заважай. Так, і ось так виглядає блузка вже в готовому вигляді. Задумка була така, що трішечки у мене узора напереді і основна частина візерунка на спинці. Ось так виглядає. Візерунок виглядає таким об'ємним. Якщо ми поглянемо на оці квіточки з пелюстками у вигляді сердечок, то ми подивимося, що вони ніби каракулеві виглядають. Ось такий ефект цікавий. Вишивка об'ємна. Дивіться, як вона виглядає зблизька. Дуже цікавий ефект. Ось тут вгорі я погано розпрасувала. Тут добре, рівненько, а тут погано розпрасувала. Треба підкладати простирадла у кілька слоїв, щоб був такий товстенький. Тоді класти вишивку і з вивороту просувати. За допомогою таких нехитрих компонентів можна створити ось таку красу.
Отож, якщо вам сподобалися каракулеві вузлики, поставте вподобайку, підпишіться. А я з вами прощаюся. До зустрічі у нових відео. Бувайте!